Які сьогодні плани? Зранку треба з'їздити в магазин. Чи зранку, чи трішки пізніше, бо у нас їдло котикам да собачці закінчилось, треба купити, може, собі щось. І щось треба їсти зварити. Ну і все одно ж, який настрій би не був, а треба, і все треба робити. Поки живеш, потіль і дбаєш, щоб щось було краще. Та й таке.
Дай думаю, що його робить, це з дідушкою совітуюся. У мене є рецепт салатику з курячою печінкою. Печінка є, але ж вона <laughs> як кістка у морозі. Я кажу, давай, мабуть, поїдемо да купимо з півкіла. І зробимо салатик. Зроблю теж домашній майонез, бо там майонез треба. І заділаємо салат з курячої печінки. Ще трошки посижу, да піду, <laughs> печінку треба зжарити курячу. Зробимо же ж салатик. Я пообіцяла, значить, треба його зробити. Мені ще один рецепт прислали, теж цікавий. Ну, всі ж зразу робити не будемо. А ще я купила грибочків. У мене є ще один рецепт, мій давній рецепт маринованих, може комусь пригодиться. У мене в ленті є один рецепт, а це іначий зовсім рецепт. То я вам покажу вже завтра. Жарю печіночку. Я купила кіло і там ще й трошки вийшло. Ну, кіло 100 немає, ну неважно. Так жарю всю, а на салатик візьму четверту частинку. Дідушка любить жарену курячу печінку. Да я ще чимало цибульки накришила туди, от, да, ще сахарцю підтрусила на цибульку. Коротше, буде дуже добре. А у салат візьмемо четверту частинку. І заділаємо. Салат з курячою печіночкою. Починаємо робити салатик. Нам треба грам 250-300 курячої печінки зжарить з цибулькою до готовності. 3-4 середніх огірочка, ну, в мене малесенькі, я взяла 6 штучок. І грам, ну, може 70-100 грам тут немає, моркви по-корейськи. І це все зараз покришимо. Покришили все і тепер перемажемо майонезом. Ось такий салатик у нас вийшов. Треба дати йому настоятися, але він мені і так уже хороший. Несу на дегустацію до діда.
З'їздили з дідуликом у магазик, і чогось мені припекло курячої печінки жареної. Без всяких яблук, просто багато цибулі он накришила, жарю, да тоді бахну туди печінку, да спеції. І на цьому все. Бо я в дідулі спитала, з яблуками? Ні, каже. Нажарь мені так, як ми колись жарили. <laughs> Оце жарю. Ну, щось їсти треба. Так, дівчатка, мені вчора запитання таке задали. Покажіть упаковку, якою ви, ну, солі, якою ви користуєтесь. Оце «Щедрі брати». Написано країна походження Україна. Ну, розфасовано воно під Києвом. А де добулася ця сіль? Не написано. Написано, що країна походження Україна. 1,5-кілограмові пачки. Дуже схожа на вигляд на Артемсіль. Дуже схожа. От. Ну, немає. Немає і все. Просто країна походження Україна. І все. І де виробництво під Києвом, коротше говоря, фасувалося. А на вид вона, ну, дуже схожа, дуже схожа на Артемсіль. Це таке, дівчатка. Купляла цю сіль я, в нас тут є склад-магазин недалеко, у них купляла от цілу упаковку. Ще в мене чотири пачки є, але треба вже буде поповнити запас. А на їжу беру в АТБ у оцих, ну, біло-синій такий пакетик, там дрібненький помел, так ото мені в сільничку, наприклад. І тут у літній кухні собі насипала. <laughs> Коротше говоря. А ото на консервацію, то в мене і на засолку та сіль. Ну і хочу вам трішки для настрою. Ой, хоч квіти душу порадують, ну, деякі вже ж, ясне діло. Це цей, що я купила, це недавно ще ж пересаджу, тоді вже як відцвітеться. Так, це один. От. Саме головне, щоб ніяка нечисть не вилізла. А це цей маленький, вже теж бруньки так понабрунювалися. Цей буде коляр трошки темнішенький. Ай. А жовтенький ще поки, ну хай, ще він не адаптувався. Але не скине, ні. Мо який бурубляшку як скине, але не всі. А ці вже мої все, відцвітаються вже всі квіточки, голивки повішали.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава Вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Такого снігопаду, такого снігопаду тутешніх не пригадують міста. А сніг не знав і падав, а сніг не знав і падав, земля була прекрасна, вся в білих кольорах. Сніг кружляє, літає, літає, покриває землю всю. Замітає зима, замітає, знай, що я тебе люблю. На випавши на білий, на випавши на білий.